Кирюша, поменяй, пожалуйста, табличку Пария, он опаздывает в самый край.
Угу.
И ребятам микрофон. Ну, туда к Зине положи. Ну, к Зине положи туда. Здесь загородний просто. Ну, если удобно. Хто у нас в президії? Ще не вистачає цього, да?
Пария не хватает. Вот Загородний, Мышкивский, Долот. Загородний первый, Мышкивский второй, Долот третий.
Первый.
Мышкивский второй, Долот третий.
Машкивский второй, Долот третий. Парий тоже будет, Машкивский здесь. Так, а Гарагуля и Шевченко у нас вот тут сидят. Все.
Ну да, заходите. Но это мигать будет. Ну это мигать будет елочка.
Будет мигать елочка.
Новогодняя. Ну працює.
Надо тогда Кате поставить печати на командировочное удостоверение.
Сейчас, что ли? Положи в папочку. Положи в папочку.
Да, на, тогда забирай вот это вот все у меня, да, и релизик один можешь дать мне, мы будем заходить. Ну что, звук телефонов отключили?
Бери, бери.
Выключено, да? В такому порядку. Заходимо таким чином, дивіться, по черзі. Доброго дня, шановні колеги. Ми раді вітати вас в медіахолі інформаційного агентства «Інтермедіа Консалтинг». Наша сьогоднішня прес-конференція називається «Муніципальні лікарняні каси панацеї чи марно витрачені кошти». Ви всі знаєте, що...
Хвилиночку, можна?
Ага.
Давай. Ви всі знаєте, що в столиці почала працювати муніципальна каса, про це вже дуже багато говорилось, вже з'явилася інформація про те, що відкритий рахунок. Ви всі знаєте, що це не новий приклад, а в містах України такі лікарняні каси вже діють. І сьогодні про всі плюси, про переваги та про ті речі, які можуть викликати запитання у потенційних пацієнтів, ми будемо говорити з нашими шановними експертами, яких я зараз із задоволенням представлю. Отже, шановні колеги, у нас присутній Володимир Загородній, який є заступником начальника управління начальником управління охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Є присутній пан Володимир Долот, виконавчий директор благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса» у місті Києві. Є присутній пан Володимир Мишківський, виконавчий директор благодійної організації «Лікарняна каса» Житомирської області. За кілька хвилин до нас приєднається Валентин Парій, який головою правління благодійної організації «Муніципальна лікарняна каса» міста Києва, доктор медичних наук, трошки він спізнюється. І в залі присутні, для того, щоб ви змогли поставити запитання, представники регіональних муніципальних кас. Це пан Валентин Шевченко, який є виконавчим директором благодійної організації «Лікарняна каса Полтавщини». І є ще присутня пані Валентина Гарагуля, головний лікар Олександрійської центральної лікарні Кіровоградської області, на базі якої діє така сама лікарняна каса. Отже, перше моє запитання буде до пана Володимира Долота. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, за яким принципом сьогодні діє каса у місті Києві? Вже з'явилась інформація про те, що не зовсім зрозумілі умови для людей, які можуть вкласти, зробити внески. Чи могли б ви розказати механізм, як працює ця каса і які завдання ви ставите?
Добре, з задоволенням надам інформацію. Юридично на сьогоднішній день каса зареєстрована, має всі атрибути юридичної особи, отримана печатка, відкритий рахунок в банківській установі. Що стосується системи, система солідарної оплати надання медичних послуг. Вона повинна бути зрозуміла для всіх. Це система, коли група людей приймає рішення вступити в організацію і дотримуватись певних правил задля однієї якоїсь мети, визначеної чітко. Вся наша мета нашої діяльності, обмеження і можливості є в наших статутних документах і в тих положеннях, які Затверджені на правлінні лікарняної каси. Існує сайт працюючий, на якому всі ці документи є, можна з ними ознайомитись і в режимі онлайн задати питання і отримати на них відповідь. Відкрився перший офіс в Києві на базі лікарні, клінічної київської лікарні номер 1. І є міський телефон, за що нам дорікають в деяких статтях. Можу його озвучити: 560 88 37. З понеділка, тобто 17.01.11 року, за цим телефоном буде сидіти людина, яка відповість на всі запитання у людей, які виникли. Щодо механізму вступу до лікарняної каси. На сьогоднішній день укладена угода з банком «Київська Русь», сформована ну, так звана квитанція, будемо так говорити. Людина, яка виявила бажання стати членом лікарняної каси, може зайти в любе відділення банку «Київська Русь», заявити про своє бажання, назвати прізвище і бажано, не бажано, а це обов'язковий атрибут, ідентифікаційний код. Квитанція готова, заведена в комп'ютер, людина сплачує 10 гривень вступного внеску і 30 гривень за перший місяць. Видається квитанція, і через 3 місяці після першої своєї дії людина зможе звернутися в лікарняну касу за наданням медичної допомоги.
Що, власне, входить в перелік цих послуг, які може отримати людина, внесши свої кошти протягом 3 місяців, наскільки зрозуміло.
Так.
Тобто одразу після першого місяця людина не отримує можливість отримати якісь послуги. Да? Що це будуть за послуги за 3 місяці, коли вона сплатить?
Так. Я секунду заберу часу з приводу цих 3 місяців, щоб всім було зрозуміло, чому через 3 місяці. 3 місяці – це той період для каси, ну, по-перше, для акумулювання коштів, для того, щоб виконати свої зобов'язання, які каса бере на себе. А по-друге, це чисто організаційні теж питання відкриття філіалів в районах міста Києва, заключення угод і таке інше. Які послуги? Знову ж таки, в наших документах все визначено. І людина, коли пише заяву, там є таке речення, що я погоджуюсь з положенням, які прописані в наших документах. Тобто людина, цю заяву можна вважати договірними відносинами. Тобто людина ознайомилась, вона згідна з тим, що там написано, і вступає в цей колектив. Ну, легше перерахувати те, що каса не буде забезпечувати. Розумієте, каса не забезпечує захворювання, які бере, забезпечення яких бере на себе держава, тобто державні програми. Це цукровий діабет, онкологія, захворювання крові і таке інше. Там є певний перелік. Захворювання, які передаються статевим шляхом, захворювання, які виникли на підґрунті алкогольного сп'яніння чи наркотичного якогось, наркотичної дії, токсичної, таке інше. Виробничі травми, тому що це певна категорія травм, яка законодавством виписана, є цілий механізм супроводження цих травм і надання медичної допомоги. Всі інші випадки, часто задається питання з приводу ОРВІ і грипу. Ну, ОРВІ, грип забезпечуватись лікарняною касою не буде так, як вважається, що лікування цих захворювань не потребує медикаментозного забезпечення. Але у разі виникнення ускладнень цих захворювань лікарняна каса буде забезпечувати людей медичною допомогою в повному об'ємі. В чому цей, що визначає цей об'єм? Це забезпечення медичними препаратами, якщо потрібно, лабораторним забезпеченням і діагностичним процесом. По великому рахунку, людина, яка попаде в стаціонар, вона не витратить ні копійки на своє перебування в стаціонарі і не витратить ні копійки на забезпечення свого лікування.
Добре, я думаю, що якщо будуть запитання у журналістів конкретно, ви дасте відповідь. Запитання далі до пана Володимира Загороднього. Володимире Васильовичу, по-перше, яка мета ставилась містом задля запровадження таких кас? Чи не варто було б одразу перейти до механізму страхової медицини, про яку вже 10 років говорять, чи це перший той крок, з чого ми починаємо? І механізм контролю за тими коштами, як буде місто контролювати ті, що знаходяться у лікарняних касах? Дякую, будь ласка.
Ну, по-перше, хочу підкреслити те, що вже тут прозвучало в словах Володимира Денисовича, що мова йде, що лікарняна каса створена на підставі чинного законодавства про діяльність благодійних організацій. Це добра воля громадян об'єднатися в межах спільних інтересів і вирішення якихось питань. Влада на сьогоднішній день, скажімо так, підтримала цю ініціативу. Представники адміністрації, в тому числі нашого управління, вийшли до складу правління лікарняної каси. Крім того, створена наглядова рада, скажімо так, з авторитетних киян, які будуть забезпечувати прозорість, як саме правління, так і наглядова рада, прозорість діяльності лікарняної каси. Хочу зразу, я думаю, що питання виникнуть в аудиторії з приводу критичних вже, скажімо так, зауважень, які прозвучали, встигли. То у нас буває так, що або ніхто в очі не бачив і не читав документів, а вже починає критикувати, або користуються принципом «а якби ти ніс патрони», або починають регулювати на законодавчому рівні ті явища, які все в природі нема і, може, їх не буде. Я хотів би сказати, що закладаються кілька важливих елементів, як з моєї точки зору, три. Це, перш за все, солідарний принцип, скажімо так, соціальних гарантій самих для себе громадян, які створюють цю базу. Може, високопарно скажу, але принцип, як у мушкетерів, що коли один відповідає за всіх і всі відповідають за одного, разом з тим це появляється абсолютно, скажімо так, підстави і підвалини для розвитку досить серйозного започаткування розвитку те, над чим ми сьогодні б'ємося всі, і влада, і політики, і суспільство, елемент формування громадянського суспільства, коли така відповідальність формується серед людей. Якщо говорити, в чому зацікавлена на сьогоднішній влада, реалізуючи політику в охороні здоров'я населення України, на сьогоднішній день досить є гострих багато проблем. І відчувають ті, які сьогодні в залі, і ті, які приходиться потрапляти до лікувального закладу. Дефіцит ресурсів – це звичне явище для системи охорони здоров'я і самих розвинутих країн. І не дарма Німеччина, Англія, Канада, Нідерланди, Швеція весь час б'ються останні більше вже 5 років, як же його реформувати. Крім того, ще другий фактор, крім недостатньо